І запланований візит у Канаду залишився, можливо, не так ем, трошечки в тіні порівняно з цими подіями, а даремно, тому що справді доволі результативним відбувається цей візит. Канада зараз підготувала новий пакет військової допомоги для України на майже чотириста вісімдесят три мільйони доларів, і у рамках якого протягом наступних трьох років нам передаватимуть п'ятдесят броньованих машин та п'ятдесят спеціальних машин санітарної евакуації, виготовлених саме у Канаді. Ось про таке оголосив прем'єр Канади Джастін Трюдо під час візиту президента України Володимира Зеленського до країни. За словами Трюдо, Оттава також направить інструкторів для допомоги українським пілотам у навчанні на винищувачах еф шістнадцять.
But democracy does not happen by accident, and it will not continue without effort.
Але демократія не буває випадковою, і вона не буде тривати без зусиль.
We must defend it and strengthen it with all that we have.
Ми повинні захищати її і зміцнювати всім, що маємо.
Volodymyr, my friend, you have a unique understanding of this.
Володимире, друже мій, у вас унікальне розуміння цього.
You stare down Putin every single day, and we will be with you and all heroes of this courageous fight for as long as it takes.
Ти дивишся в очі Путіну щодня, і ми будемо з тобою і з усіма героями цієї мужньої боротьби стільки, скільки буде потрібно.
Slava Ukraini!